All summer and after fall, I'll
Айслінг – витончена, пристрасна і по-справжньому особлива. Вона не завжди усвідомлює, який вплив справляє на чоловіків, але вміє майстерно користуватися своїм шармом. У її погляді є щось магнетичне, і коли ви зустрінетеся з ним, вже не зможете забути її. Таємниця її привабливості у новій серії Zelex Fusion. Це анатомія реалізму нового рівня. Голова і тіло створені єдиним блоком, без жодного стику. Шия виглядає абсолютно природно, а контакт із нею стає ще більш живим і щирим. Особливу увагу розробники приділили глибинній оральній функції. Спеціальна геометрія ротового каналу дарує плавний доступ і правдоподібні відчуття, створюючи повне відчуття реальності. Тіло Айслінг виконане з ультрам'якого силікону, воно гнучке, тепле на дотик і повністю повторює відчуття справжньої шкіри. Гелеві груди та сідниці версії два нуль виглядають природно і пружно реагують на кожен рух. Вагінальні та анальні тунелі мають пом'якшену структуру, що робить інтимні моменти комфортнішими та ще більш приємними. Zelex Fusion зберігає всі індивідуальні опції – відтінок шкіри, макіяж, зачіску. Ви самі створюєте образ, який стане вашим ідеалом. Айзлінг – це не просто лялька, це втілення жіночності, яке поєднує красу та передові технології. Вона зроблена для того, щоб надихати, дивувати і залишати вас без подиху. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.